Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Сторінки історії» вашій увазі радіонарис «Забути не маємо права» до Дня пам'яті жертв голодоморів, який щорічно проходить четвертої суботи листопада. Жаринка з горючої рани в долоні твої я лечу. Болить вона, але не тане. Запалюй свічу, мій коханий, запалюй свічу. В печалі і вічній скорботі, у неперебутній біді багато ще носимо потай, у пам'яті довга робота, однакові очі у вдів. І буде до віку боліти цей хліб пресвятий на столі. За словом Нового Завіту вклонімось землі, мої діти, вклонімось землі. Ще руки до нас простягають опухлі батьки й матері, і не кажіте, не знаєм, бо літо було урожайним, і сонце було у порі, а діти в лахмітті, руїна і безмір людського плачу. Була в них єдина надія, що їх пригадає Вкраїна і запалить свічу. Згадає жнива оті чорні, червону мітлу і торгсин, так вовчо повзли людомори по наші серця і комори, по хліб наш, і жорна, і млин. Збирались ми надто повільно, наш голос ще світ не почув. Вдовину, сирітську, нетлінну, запалюй свічу, Україно, запалюй свічу. В останню суботу листопада свічки пам'яті запалюють у вікнах і на майданах. За останні роки українці багато дізналися про самих себе і про свою непросту історію. І дедалі більше дізнається світ. Багато країн, парламентів і світових прогресивних діячів визнали Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні геноцидом.
Фізичне винищення українських селян голодомором – свідома і цілеспрямована терористична акція більшовицького режиму в Україні, стратегія і тактика якої виношувалися та впроваджувалися протягом тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцять третього років. Для Москви з її антилюдськими соціальними експериментами та прагненням зберегти під новою комуністичною приправою Російську імперію українське село було могутньою перешкодою. Заважала його національна самобутність як хранителя українських звичаїв, мови, моральних цінностей, як джерела українського національного відродження. Голодомор не історична минувшина, а глибока демографічна і духовна рана, яка нестерпним болем пронизує пам'ять його очевидців і жертв. Українців позбавляли батьківщини, мови, винищували родовід, обкрадали духовно, морили голодом, вбивали і примушували мовчати. Основними причинами Голодомору були суцільна колективізація селянських господарств, антилюдяна і фіскальна політика пограбування чи розкуркулювання українських селян, тотальні хлібозаготівлі за принципом продрозкладки із використанням репресивних засобів, свідоме та тривале позбавлення селян продовольчих засобів до існування, масові репресії проти дорослого чоловічого населення українського села. Історики до сьогодні не можуть підрахувати справжньої кількості жертв Голодомору. А ще було знищено більш-менш об'єктивне джерело статистики – перепис населення за січень тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, яке показало зниження населення в країні на п'ятнадцять мільйонів осіб. Учасників перепису було репресовано. Одна з міжнародних конференцій на тему Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років дійшла висновку, що жертв було близько десяти мільйонів. Однією з причин голоду була колективізація по-сталінськи. До кінця тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Україні було колективізовано майже сімдесят відсотків господарств.
Але як колективізовано? Селян почали насильно зганяти до колгоспів. Колективізація передбачалася в артільній формі. Починаючи з лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року у людей почали масово відбирати корів, коней, дрібну худобу й птицю. В результаті селяни почали різати велику рогату худобу, що призвело до скорочення її поголів'я майже на п'ятнадцять мільйонів. Крім того, план здавання продуктів колгоспами був такий високий, що людям майже нічого було видавати. Колгоспники жили за рахунок своїх присадибних ділянок, але й тут надвисокі податки змушували селян розпродувати майно, худобу, залишати села. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тридцять першому роках кількість селянських господарств в Україні зменшилася на триста п'ятдесят дві тисячі. Ця обставина теж далася взнаки в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках під час голоду. Наступною передумовою майбутнього голоду було так зване розкуркулення, коли було фактично знищено усі господарства заможних селян. Їх оголошували куркулями і виселяли на північ або до Сибіру. Важкою була доля тих селян, що залишилися у своїх домівках. Введення тисяча дев'ятсот тридцять другого року в дію внутрішнього паспорта забороняло без дозволу влади залишати село і фактично людей закріпачувало. Великий голод – вічний гріх. З лихої прихоті й сваволі рік тридцять другий горем ліг, мов згусток кров'янистий болю. В історії ж пером швидким писались гімни і хорали, а ці пекучі сторінки підступно так повикидали. В руках, що виростили хліб, не залишили і зернини. Ні, рід наш в горі не осліп. Ти все згадаєш, Україно. Допомога не приходила. Дуже багато районів були занесені на чорну дошку, тобто потрапляли в число боржників, оточувалися внутрішніми військами, ніхто звідти не міг виїхати, туди ж не завозилися ніякі види продовольства. Це було щось схоже на гетто для українців, на зразок влаштованих нацистами гетто для євреїв у роки Другої світової війни.
З українських гетто вирватись було неможливо. Чекісти на кордонах нікого не випускали, і не було в них ні жалю, ні совісті. Взагалі не було нічого людського. Бо як може людина, якщо вона дійсно людина, а не людиноподібна істота, викидати з поїздів дітей, котрі якимось чином дісталися залізничних станцій і у собачих будках під вагонами або у тамбурах вагонів намагалися виїхати за межі вражених голодом районів? Або як можна було чекістам, багато з яких потім пишалися своїми досягненнями, мали відзнаку від уряду, викидати прямо на ходу з тих же поїздів людей, що купили на останні гроші продовольство і везли своїм голодним родичам. При цьому харчі конфісковувалися. Скільки жителів сіл, районів забрав голод, і до сьогодні невідомо. Штучний голодомор в Україні визнано одним з найбільших актів геноциду, яке знало людство. Третина усіх померлих від голоду – це діти. А до якої статистики віднести тих, кого сталінські чекісти розстріляли за кілька колосків, чи які померли, засуджені за ці ж колоски до тривалого ув'язнення у в'язницях чи в таборах? А це в першу чергу діти. А куди віднести тих, хто зумів виїхати таки з голодних сіл, але прожити в місті так і не зміг, адже там була карткова система. І селяни, які не мали карток на продовольство, були приречені і в містах на голодну смерть. Їх трупи регулярно збирали на вулицях українських міст і ховали у братських могилах на цвинтарях або складали у моргах лікарень для медичних експериментів. І до ніг кожного була прив'язана табличка з написом «Дистроф». Здається, тільки сліпий міг не побачити трагедію українського народу. А виявляється, такі сліпі були. І ці сліпці свідомо заявляли всім, що в Україні ніякого голоду не було і немає. Ніяких документів на сьогоднішній день не збереглося. Лише по декілька сторінок у книгах місцевих істориків-краєзнавців, котрі по крупинках збирали матеріали. Скупі сторінки правди, за якими мільйони знівечених душ, украдених життів, зруйнованих сімей. Жива пам'ять багатостраждального народу, моторошні свідчення очевидців подій, можуть затьмарити сюжет будь-якого сучасного фільму жахів. Страшні роки були, розповідають старожили. Люди перетворювалися на звірів. Їли люди людей. Їли траву, листя, качани кукурудзи без зерна. Часто пухли з голоду і вмирали. А кому вдалося віднайти шмат хліба і з'їсти всмак, теж вмирали від завороту кишок. У той час, як українські селяни пухли і вмирали з голоду, за кордон вивозилося продовольство, і, зокрема, таке потрібне для врятування голодуючих в Україні зерно. У портах через відсутність спеціальних приміщень для зберігання зерна воно лежало величезними горами просто неба, сяк так накрите брезентом і гнило, псувалося, бо не вистачало кораблів для його вивезення за кордон. Це ще один доказ геноциду влади проти свого народу. Не дай Боже нікому пізнати того страхіття, коли мучить голод. Тоді перестаєш думати, перестаєш вірити і сподіватися, перетворюєшся на голодного звіра з однією єдиною мрією – поїсти. В очах тьмариться, сили покидають тіло, а думка працює – знайти щось поїсти. Клятий закон про п'ять колосків гласив: усіх, хто крастиме державне колгоспне майно, буде розстріляно або позбавлено волі від восьми до десяти років. А як же не красти, коли хочеться їсти? Неподалік за хатою колоситься лан пшениці, такий звабливий, такий теплий і лагідний. Солодкий, п'янкий запах вабить до себе, заворожує. Уже нема сили стриматися, і ноги самі проступають до джерела життя, до хлібного поля. Зірвав три колосочки і схаменувся. Чи ж ніхто не бачить? Озирнувся, припав до землі, пригорнувся міцно-міцно, мов до матері, і поповз назад, додому, міцно стискаючи у руці три колосочки. Страх сковував руки, серце калатало так гучно, що, здавалося, чують усі навколо. Ще трохи, уже недалеко, кілька метрів проповзти і рідне подвір'я. Доповз, не побачили. Приніс до хати аж три колоски, три життя, три радості, три надії.
Почуття невимовного великого щастя охопило мене, почуття радості за те, що зміг підтримати рідних, що приніс їм сподівання на порятунок. Зі спогадів очевидця. Історики сперечаються стосовно кількості жертв Голодомору, але є події і явища, які затьмарюють будь-яку статистику. До них можна віднести масові випадки людоїдства в українському селі тисяча дев'ятсот тридцять третього року, хоча вони траплялися і навесні тисяча дев'ятсот тридцять другого. Наукові тлумачення не передають глибини трагедії та мутації людської психіки. У божевільних очах людоїда смерть втрачала страх і святість, спокуту і гріх, біль і співчуття. Документи зафіксували сотні випадків людоїдства в Україні, розслідуванням яких займалося Ге Пе У. Людоїдів викривали сусіди, сільські ради, постраждалі батьки. Матеріали кримінальних справ людоїдів однозначно свідчать про те, що причиною скоєного був голод. Справи зберегли реальні прізвища канібалів, а фотографії – їхні опухлі від голоду обличчя. Реєстраційні книги смерті органів ЗАГСів містять записи. Зарізано людоїдом. Батько зарізав і з'їв. Зарізано для їжі. Спалах людоїдства припадає на весну початок літа тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Поїдання людей були зафіксовані в усіх областях У Ер Ес Ер. Так, у селі Байдівка Старобільського району Донецької області тридцятисемирічна жінка харчувалася трупом її померлого чоловіка. п'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в селі Бойки Решетилівського району Харківської області жінка разом з дорослою донькою, яка мала немовля, задушила і з'їла його. В Охтирському районі двадцятого травня того ж року чоловік з дружиною заманили до хати бездомну восьмирічну дівчинку, яку зарізали. Голодний психоз і тривале недоїдання спричинили мутацію моралі. Селяни-канібали втратили людську подобу. Їх судили тому, що вони вчинили моральний і кримінальний злочин. Але чи були вони злочинцями? Що спонукало їх до людоїдства? Голодомор.
Вампірами двадцятого століття були не селяни, а Сталін, Молотов, Косіор, Постишев. Це вони запровадили систему масового фізичного винищення українського народу, в генетичній пам'яті якого людоїдство завжди належало до найтяжчих гріхів. Голод почався фактично пізньої осені тисяча дев'ятсот тридцять першого року, про що свідчать архівні документи. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках Голодомор охопив практично усі села Української Радянської Соціалістичної Республіки, у тому числі і десять районів Молдавської А Р С Р, яка знаходилася тоді у складі України. Терор голодом продовжувався на протязі двадцяти двох місяців, а його катастрофічні наслідки продовжували даватися в знаки і в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли колгоспники помирали від тифу кишкових отруєнь, хвороб, викликаних тривалим виснаженням організму. Голод супроводжувався розладами людської психіки, що проявлялися в масових випадках канібалізму, трупоїдства, вживання в їжу людського м'яса та м'яса здохлих тварин, про що свідчать архівні документи, у вірогідності яких немає підстав сумніватися. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять третього року Молотов та Каганович, заручившись підтримкою Сталіна, розпочали велике переселення білоруських та російських колгоспників в Україну. Протягом трьох місяців переселили майже двадцять дві тисячі селянських господарств. До Одеської – шість тисяч сімсот п'ятдесят, Донецької – три тисячі п'ятсот двадцять сім, Харківської – чотири тисячі вісімсот, Дніпропетровської – шість тисяч шістсот сімдесят дев'ять. Але їх виявилося надто мало, щоб замаскувати наслідки геноциду. Переселяли з Білорусії та Росії, де голоду, крім заселеної українцями Кубані та Поволжя, не було. Скільки десятиліть забороняли говорити правду, забороняли пом'янути замучених, доглядати могили омертвлених нелюдами немовлят, згадати запроторених на каторгу невинних. Якщо всебічно проаналізувати соціально-економічні та політичні причини голоду, то безперечно слід визнати, що в Україні було вчинено акт геноциду. Дослівно, геноцид означає вбивство роду.
Голодомор і справді визнано геноцидом. Не лише українські, а й зарубіжні вчені уже давно довели, що то був злочин, спрямований на ліквідацію українського етносу. Осягнути у послідовному повному викладі чорну хроніку Голодомору в Україні в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках не просто для нервів. Це нелегко читати, але треба. Без повної правди про минуле, якою страшною вона б не була, не мислиться процес оновлення та очищення. Народна пам'ять – найдостовірніше історичне джерело. Розкута самосвідомість народу. Найсправедливіший історик пережитого лихоліття Сталінщини. Переді мною стаття з газети «День» журналіста Валентина Торби. Цитую. Те, з чим зіштовхнулися ми, українці, останніми роками, підтверджує той факт, що наші людські і територіальні втрати не можна списувати лише на агресію Кремля. Там, де хвиля нападу на нашу країну криваво вимила українські землі, до того за сімдесят років пройшовся валом смертей Голодомор. Для мене, пише далі журналіст, події на Донбасі і тисячі жертв, які вкрили насичену вугіллям чорним золотом нашої держави землю, і які доводять, що зараз відбувається етноцид і геноцид українців, невід'ємно пов'язані з мільйонами жертв Голодомору. Адже ці смерті мають спільний знаменник – злочинний намір Московської імперії, що мімікрує в назвах, маніпулює історією, шантажує вимогами і отруює пропагандою, винищити українців як народ. З другого боку ми бачимо, що ворог повторно здійснив свій злочин саме на тих ланках, де не був тривалим імунітет пам'яті. І йдеться не лише про території, а про принципи державотворення. Тих, кого позбавили національного виховання, того й загарбали. Кінець цитати. Не маємо права забувати, бо той, хто не пам'ятає свого минулого, не вартий свого майбутнього. Той, хто не пам'ятає свого минулого, не матиме свого майбутнього. Бо пам'ять – це імунітет від нових катастроф. Тому сьогодні, двадцять сьомого листопада, напередодні Дня вшанування пам'яті жертв Голодомору, який цього року припадає на двадцять восьме листопада, На території меморіального комплексу борцям за волю України по вулиці Євгена Олесницького, чотири відбудеться поминальна панахида та віче реквієм пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. А завтра, двадцять восьмого листопада, в день вшанування пам'яті жертв Голодомору, буде вивішено приспущені державні прапори з траурними стрічками, а Стрийська міська рада звертається до мешканців міста з проханням у цей день о шістнадцятій годині підтримати всеукраїнську акцію «Засвіти свічку пам'яті», а також взяти участь у загальнонаціональній хвилині мовчання завтра, двадцять восьмого листопада о шістнадцятій годині. Прохання до всіх у цей день утриматися від проведення розважальних заходів. Цього дня у храмах міста буде проведено поминальні панахиди пам'яті жертв голодоморів. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні, до Дня пам'яті жертв Голодомору, ви слухали радіожурнал «Забути не маємо права». Ще раз нагадуємо, що сьогодні о п'ятнадцятій годині двадцять сьомого листопада на території меморіального комплексу борцям за волю України по вулиці Євгена Олесницького, чотири відбудеться поминальна панахида та віче реквієм пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Для вшанування пам'яті жертв Голодомору завтра, у суботу, двадцять восьмого листопада, буде вивішено приспущені державні прапори з траурними стрічками. Прохання утриматися від проведення розважальних заходів. Стрийська міська рада звертається до мешканців міста з проханням двадцять восьмого листопада, завтра, у суботу, о шістнадцятій годині підтримати всеукраїнську акцію «Засвіти свічку» та загальнонаціональну хвилину мовчання. Завтра у храмах міста буде проведено поминальні панахиди пам'яті жертв голодоморів. Забути не маємо права, бо хто нехтує своїм минулим, той не вартий свого майбутнього. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. Бережімо пам'ять!
Пам'ятаймо, чиї ми діти. Пам'ятаємо свою історію, трагічну і героїчну. Пам'ятаймо і молімося за нашу неньку Україну.